Рак щитоподібної залози виліковний. У Кіровограді цю недугу долають за допомогою радіоактивного йоду за європейськими стандартами лікування. Спеціальне відділення уже кілька років успішно працює в, онко... в онкологічному диспансері. За цей час там пролікували майже півтори тисячі онкохворих. Подібні відділення є лише в п'яти онкодиспансерах України, тому в Кіровоград їдуть із інших областей і навіть за кордону. Тему продовжить Ольга Склярук.
Це палата, в якій знаходяться наші хворі. І такий вигляд вона має. Вона має вигляд, як мов, мов би маленька квартирка. Тут, ось, будь ласка, є з однієї сторони санвузол, з іншої сторони є душ. Далі йде сама палата, де перебуває хворий.
Такий вигляд мають усі палати відділення радіонуклідної діагностики та терапії онкодиспансеру. У ній є всі зручності – душова, санвузол, холодильник, аби пацієнту було комфортно жити кілька днів, не виходячи з палати. Тут лікуються онкохворі з діагнозом рак щитовидної залози.
Тут здебільш проходять лікування хворі на рак щитоподібної залози. Після того, як видалять щитоподібну залозу, хворий має пройти радіоактивний йод для того, щоб він знищив, якщо десь щось зосталось, то це, припустимо, можуть бути клітини пухлини або клітини самої щитовидної залози.
Тричі на день пацієнтів годують, із розваг – газети та спілкування.
Условия очень хорошие. Отдельный блок, значит, как вам сказать, отдельный душ, там туалет, все чистенько, аккуратненько. И, значит, ну что вам сказать, мне нравится очень персонал, очень приветливый персонал, заботливый такой, прибегут, спросят, никогда не чурается. Вообще нравится очень эта больница, мне даже больше понравилось, чем в Черкасах.
Приймають препарат радіоактивного йоду пацієнти відділення раз на півроку, ось в цій окремій кімнаті. Йод знищує щитовидці онкоклітини, а потім хворі залишаються в палатах на кілька днів за свинцевими дверима.
Приймаєш таблетку, а тоді просто тут живеш, як живеш собі, просто не виходиш на вулицю з коридора, їсти тобі дають, ну, крім того, що ти собі купив ще якихось добреників.
У палатах хворі залишаються доти, поки не зменшиться рівень радіації, яку вони випромінюють після прийому йоду. З медперсоналом спілкуються через селектор.
Медсестра ведет здесь круглосуточное наблюдение за пациентами, которые находятся в палатах. Палаты снабжены у нас видеокамерами, вот видите, пожалуйста, и сообщается с дежурным медперсоналом с помощью селектора. Вызов получает медсестра и общается с пациентом. При необходимости Заходим в палаты и оказываем помощь.
Рівень випромінювання перевіряють на гамма-камері кілька разів, і лише після безпечної дози пацієнтам дозволяють виходити. Можливість лікувати радіоактивним йодом мають не всі онкодиспансери, тому в Кіровоград їдуть хворі з інших областей і країн.
Таких відділень по Україні достатньо мало. Їх, здається, всього п'ять міст, які мають такі відділення. Тут у нас є хворі з Черкас, дуже багато було хворих з Донецької області, також хворі у нас були з Ужгорода, були з Харкова, з Дніпропетровська, з Києва, були з інших країн. До антитерористичної операції у нас було багато хворих з Росії.
Зазвичай пацієнти проходять кілька курсів прийому радіоактивного йоду і у більшості випадків виліковуються від раку повністю. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.